І поговоримо про те, які ж товари можуть здорожчати через повернення саме акцизу на пальне. І також знову обговоримо тему нерухомості, тому що з'ясуємо на первинному ринку, чи здорожчають квартири через іпотечні програми від уряду. І отже, все ж таки розпочну із приємного, не зі здорожчання, а із того, що може хоч трошки нас потішити і підняти настрій, тому що потроху відновлюється виробництво курячих яєць в Україні. Цікаво, що з січня до червня ми вже відправили на експорт удвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це понад 25 тисяч тонн. Цікаво, що виторг від продажу яєць побив рекорди не тільки минулорічного року, а і мирного 2021-го. Нагадаю, що пік зростання ціни на яйця припав на осінь 2022-го. Тоді вони коштували майже по 80 гривень за десяток, а були й більше ціни. І це було пов'язано із знищенням птахофабрик росіянами, а також сезонним фактором, адже в холодні пори року кури гірше несуться. І цьогоріч ситуація все ж таки вирівнюється, адже підросло і занеслося вже нове поголів'я. І зараз яйця коштують близько 55-60 гривень за десяток. І бачимо все ж таки інфляцію, яка залишається на цей товар, адже здорожчала електроенергія і комбікорм. І цікаво, що за перше півріччя 2023 року Україна збільшила і виробництво пива на 12,5%. Про це повідомляє підприємство «Укрпиво». Цікаво, що у 2022 році виробництво хмільного скоротилося майже на третину. Бачимо такі позитивні новини, що потроху відновлюється виробництво як пива, так і яєць, але все ж таки не можемо ми уникнути теми здорожчання і не можемо не поговорити про ціни, а саме про вплив на них здорожчання пального та електроенергії, що і настільки може збільшитися в ціні. Я поговорила з експертами і далі про це в сюжеті. Попри чимало негативних прогнозів, влітку багато продуктів здешевшали через сезонний фактор. Так впали в ціні яйця та курятина, а також сезонні овочі, ягоди та фрукти. Зокрема, здешевшали малина, лохина, ожина, огірки та помідори. Економісти кажуть, що влітку українцям не варто очікувати різкого підвищення цін через повернення акцизу на пальне, навіть для тих товарів, які мають велику частку логістики у вартості.
В структурі собівартості транспортні витрати, ну, як правило, не перевищують 5-6%. Тому, якщо навіть зросте ціни на пальне, зростуть там на 10-15%, це 1%, 0,5% зростання цін.
А ось на що варто очікувати підвищення цін, так це на великогабаритну техніку та на інші товари, які важко транспортувати. Варто відзначити, що загалом протягом літа вартість пального може зрости на понад 10%, і це суттєво позначиться на ціні сільськогосподарської продукції вже восени.
Сьогодні по нових цінах дизелю здійснюються осінньо-польові роботи, здійснюється збір врожаю. І отам дійсно доля паливо-мастильних матеріалів є значною, і там дійсно є серйозний вплив на кінцеву вартість того зерна, що буде збиратися. Але ми з вами це побачимо не раніше жовтня місяця.
Щоправда, яким саме буде здорожчання, сказати поки важко, адже на це впливатиме багато факторів. Зокрема, і вихід Росії із зернової угоди, адже попит на агропродукцію на внутрішньому ринку може бути не занадто високим, тож і піднімати ціну на неї аграрії не матимуть змоги. Вартість продуктів залежить і від ціни електроенергії для непобутових споживачів. Вона теж зросла цього літа, однак економісти називають підвищення несуттєвим.
Вже після підняття прайскепів Енергоатом здійснював продаж електричної енергії на липень місяць. За червень місяць 1 кіловат проданої електричної енергії для непобутового споживача коштував 2 гривні 80 копійок. Це без транспортування, це електроенергія як товар. На липень місяць ціна електричної енергії коштувала 3 гривні.
Загалом же інфляційний прогноз на цей рік уже не такий поганий – 14% проти минулорічних 26%. Однак зростання цін на пальне та електроенергію можуть додати до нього ще 1 або ж 2%. Ну і сподіваємося, що прогнози Нацбанку, а також інших економістів все ж таки справдяться. А ми переходимо до іншої теми, тому що з 1 серпня повертаються довоєнні податки. І голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Данило Гетманцев уже заявив про потенційну користь від цього рішення. Мовляв, повернення податків поповнюватиме бюджет на 1,5 мільярда гривень на місяць. За його словами, це мінімальна сума, і надходження можуть бути все ж таки і навіть більшими.
Чи вдасться залучити такі гроші? Ну, як на мене, напевно, що все ж таки так. Найперше через те, що дійсно ми повертаємо якісь певні контрольні заходи, тобто будуть проводитися для певних груп платників податків, будуть проводитися податкові перевірки. Пізніше велика кількість громадян почнуть знову сплачувати податки, зокрема, це платники, які знаходилися на першій, другій групі єдиного податку і які мали змогу не сплачувати цей податок, то вони повернуться і будуть сплачувати цей податок.
А я нагадаю, що з березня минулого року ФОП першої та другої груп могли не платити єдиний податок та єдиний соціальний внесок. Також охочі могли перейти на 2% єдиного податку. Не було і посилених перевірок бізнесу, не штрафували також за відсутність реєстраторів розрахункових операцій, а тепер же все це відновлюється.
Для першої групи ставка єдиного податку встановлюється в розмірі 10% від прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день це приблизно десь 263 гривні в місяць, це ставка єдиного податку на першій групі.
Якщо ми говоримо про другу групу платників єдиного податку, то для них визначена ставка податку в розмірі 20% до 20%, так, мінімальної заробітної плати, встановленої в Україні. На сьогоднішній день це 1340 гривень в місяць вони будуть сплачувати єдиного податку. Також насправді повертається відповідальність за несвоєчасність нарахування і сплати єдиного соціального внеску.
І тепер до теми, від якої напряму залежить наша валютна виручка. Цього тижня в Кремлі припинили зернову угоду, а у Міноборони РФ заявили, що відтепер вважатимуть судна з українським зерном перевізниками зброї, а всі кораблі, які прямують до українських портів, будуть вважатися залученими до російсько-української війни на боці України. Своєю чергою Україна теж зробила дзеркальну заяву, і відтепер всі кораблі РФ, які прямують до Росії або ж на окуповані території, будуть вважатися військовою ціллю. І щоб, власне, не втрачати можливість продавати своє зерно, а також іншу агропродукцію, ми розглядаємо всі шляхи експорту своєї сільгоспродукції, і наше зерно може поплисти на міжнародні ринки через територіальні води Румунії та Болгарії. Це буде тимчасовий маршрут для експорту зерна Чорним морем. Відповідну пропозицію Україна вже направила до Міжнародної організації судноплавства ООН. І також до інших новин, зокрема до банківських. Цього тижня Нацбанк вивів із ринку Сенсбанк із російськими активами. Мінфін уже став власником установи всього за 1 гривню. Річ у тім, що остаточними ключовими акціонерами Сенсбанку є Михайло Фрідман, Петр Авен та Андрій Косорогов, а вони підтримували політику країни-терористки, що завдає, власне, репутаційних втрат самому банкові. Крім цього, в Нацбанку повідомляють, що капітал фінустанови зменшився вдвічі із квітня минулого року і до липня цього. І цікаво, що Нацбанк навіть готовий судитися із власниками Сенсбанку, якщо ж, власне, на це буде потреба. І тепер поговоримо про нерухомість, тому що 10 тисяч українців до кінця року зможуть отримати житло за програмою пільгової іпотеки. Про це повідомляє Укрфінжитло. Там зазначають, що в компанії є кошти на додаткових 5 або 6 тисяч угод. Крім цього, будівельна компанія разом з урядом продовжує шукати додаткові джерела для фінансування програми «ЄОселя». І протягом червня майже 500 родин отримали змогу придбати власне житло. Цікаво, що розширення ось таких урядових пільгових програм активізує попит на квартири на первинному ринку, і від цього може змінитися і цінова політика, але експерти кажуть, що зараз такого не має трапитися.
На них дуже сильно впливає, по-перше, це вартість металу, вартість електроенергії, вартість цементу, вартість робочої сили. Це все формує ціну на первинному ринку нерухомості. Програма єОселі, я думаю, дуже не буде впливати на це все, тому що дуже маленькі об'єми. Якщо б вони змогли б там видати хоча б там кредити на 100 тисяч квартир, то ще б якось воно могло б вплинути.
І, як завжди, на завершення розповім про допомогу партнерів Україні, тому що Укренерго отримає 240 мільйонів доларів грантової допомоги від Світового банку. Уже підписана й угода з Міністерством фінансів, а також Міністерством енергетики. Про це повідомив голова правління Укренерго Володимир Кудрицький. Перший грант надасть уряд Німеччини. Кошти підуть на обладнання, яке потрібне, власне, для безперебійної роботи енергосистеми. І також про іншу підтримку від партнерів. США спрямують Україні 500 мільйонів доларів на підтримку постраждалих від війни. Кошти підуть, зокрема, на забезпечення внутрішньо переміщених осіб продовольством, притулками, питною водою, а також грошима. Цей пакет гуманітарної допомоги надаватиметься через ООН, партнерські, неурядові та місцеві гуманітарні організації.